Ти та сама народна вже зірка, да, до якої ми так довго їхали. Автор суперхіта
Скоро вже буде Пасха.
О, Боже, як ти сказав.
Ну, жалко, що вона пройшла вже.
Я ж розумію, що ти не просто записуєш пісні, ти виходиш, що дуже круто волонтериш і допомагаєш Збройним силам України.
Ну да, з цим я зв'язаний. Скоро вже буде Пасха, скоро вже буде Пасха. Яка Пасха? Хлопцям дрони ось треба. От ми разом з нашою спільнотою назбирали на 100 штук.
Ти в Америці був? Ще ні, да? Понятно.
Взагалі за кордон не
Ну, на гастролі треба збиратися вже. В США, да? В Нью-Йорк хочеш?
Не хочу взагалі.
Ну, типу, чого?
Ні в яке США.
Чого це не хочеш?
Я в школі вже вчив.
Кого?
Про Америку.
А англійську вчив?
Дуже хорошо.
How are you? Кажи, I'm fine. How are you?
Та це і ми ще такого не.
А, ну все, вибач, да. Ти коли от став блогером вже, що в школі там, що популярність з'явилася?
Та в мене старшокласники, старшокласниці бігають, автографи тільки просять. Все.
Пам'ятаєш, ти казав там в ролику в цьому, що все, що є домашнє. Покажеш, що на хазяйстві, там, не знаю, коза, там, корова, щось таке є у тебе?
Легко. Пошли.